Сьогодні, люди, з вами продегустуємо сік від Біола Кривава Мері, ось такий. Я недавно дегустувала сік від Сандора, який називається Flaming Hot. Я собі думала, що він буде дуже гострий, але він виявився, ну такий, трошки-трошки гостренький. І ви мені в коментарях сказали, спробуй ось цей сік, він дійсно гострий. А я ж вашим коментарям довіряю, тому я впевнена, що він такий і буде. Упаковка тільки чомусь мені не дуже подобається у цієї Біоли. Аби ви мені за неї не сказали, я б на неї навіть не звернула увагу, чесно. Якось непривабливо виглядає, як на мене. І, звісно ж, до дегустації томатного соку в мене обов'язково смажена картопля, салатик, котлетки. Бо сік треба пити тільки з таким набором. Ваше здоров'ячко. Ого! Ну не збрехали люди, він дійсно класно такий гостренький, прям супер. Відчувається в роті оця гостринка така. Це перець чилі тут, мабуть, так? Гострий, клас. Тепер беремо запашну картопельку. Салатик із молоденької капусточки. Котлеточка. І сочок.